У нас нарешті жнива. Посів у нас ідеальний з точки зору гербіцидного захисту, абсолютно чистий. Середня врожайність пшениці в цьому господарстві в умовах цього року. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. З вами знову я, Олександр Бик. І у нас нарешті жнива. Друзі, це період, якого чекали всі агровиробники. Адже зараз в прямому сенсі ми пожинаємо плоди своєї багатомісячної праці. Цей рік видався чи не найскладнішим з декількох попередніх, адже погода з головного помічника стала в цьому році нашою основною перешкодою. Зараз ми знаходимося в господарстві наших партнерів, наших друзів, клієнтів. Це Чигиринський район Черкаської області. Як проходять жнива в цьому господарстві і який урожай вдалося нам виростити в умовах цього року, дивіться далі у відео. Друзі, зараз коротенько про умови вирощування. В цьому господарстві в нас в основних посівах росте декілька сортів озимої пшениці, таких як Роланд, Балатон, Тобак, Колонія. І декілька сортів у нас, скажімо так, пробних. Дивимося, як вони себе поводять в цих умовах. Що стосовно технологічки, яка застосовувалася в цьому році. Ця пшениця була один раз оброблена гербіцидом на основі сульфонілсечовин. Як ви можете спостерігати, досить вдало, тому що посів у нас ідеальний з точки зору гербіцидного захисту, абсолютно чистий. Два фунгіцидних обробітки. Перший по відновленню вегетації перед виходом в трубку. Ми використовували чотирикомпонентний фунгіцид. Другий обробіток по виходу колоса перед цвітінням ми застосовували фунгіцид із вмістом стробілуринів. Ну і відповідно з двома фунгіцидними внесеннями у нас було два інсектицидних продукта, який дав нам класно захистити від шкідника ці рослини. А також по виходу в трубку ми застосовували тут листове живлення, в якому було декілька продуктів. Там був сульфат магнію, там був комплексний продукт з мікро-макроелементами, там була досить така висока ставка на фосфор і калій. І загалом урожайність в цьому господарстві цього року досить непогана, але точніше зможемо вам сказати після збирання.
До речі, ледь не забув згадати за живлення, яке тут застосовувалось. По мерзлоталому ґрунту нам вдалося сюди внести приблизно 100-120 кг аміачної селітри. І по відновленню вегетації також ми давали сюди 100 літрів касу. До речі, друзі, нещодавно ми запустили наш новий проєкт, телеграм-канал «База твого врожаю». База – це своєрідний клуб по інтересам для справжніх аграріїв, для людей, які реально захоплюються своєю справою, які бажають обмінюватися набутим досвідом. Тож, якщо ви хочете долучитися до справжньої аграрної спільноти, ви знайдете посилання на наш телеграм-канал та інші наші соціальні мережі у описі під відео. До зустрічі на нашому каналі. Отже, друзі, як бачите, жнива в нас ідуть повним ходом, хоча вже на завтра передають дощі. Але сподіваємося, що цього разу вони нас обминуть і дадуть нам закінчити збиральну кампанію. Щодо проміжних результатів, середня врожайність пшениці в цьому господарстві в умовах цього року складає 65-70 центнерів з гектара, в залежності від сорту, навіть де-не-де трошки більше. Але є ті сорти, які в цьому році показали себе не з кращої сторони. Поки що ми про них мовчимо, нам потрібно все проаналізувати, порахувати все до кінця, далі зможемо поділитися з вами цією інформацією. І ще один нюанс. У нас в цьому році у пшениці дуже класна натура, але в той же час низька якість. Хоча при вартості класу 30-50 гривень, я думаю, натура нам в цьому році важливіша. Отже, друзі, сьогодні ми коротко з вами оглянули процес збирання озимої пшениці. І паралельно з ним у нас виконується основний обробіток ґрунту під посів озимого ріпаку, але про це ми детальніше поговоримо в одному з наших наступних відео. А зараз поділіться з нами в коментарях інформацією, як проходить збиральна кампанія у вашому господарстві, чи вдалося вам досягти омріяних врожаїв у цьому році. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступних відео. З вами був, як завжди, Олександр Бик.